А я, в свою чергу, заряджаю вас на перше україномовне гумор-шоу «Вар'яти». Зустрічайте, дует Володимир Великий, Валентин Сергійчук, Володимир Жогло. Поїхали!
Into pieces, this is my last resort. Suffocation, no breathing.
Добрий вечір, друзі!
Don't give a fuck if I cut my arm bleeding. This is my last resort.
Добрий вечір!
Друзі, відразу починаємо. Перша замальовка – абсолютно класична ситуація в лікаря.
Лікарю, добрий день. Ви мені тут рецепт написали, я не можу нічого розібрати. Скажіть, що то?
Дегідрофарматин,
Що?
дегідрофарматин,
Я не розбираю ні одного слова.
Ви що не бачите, що я такий п'яний, що в мене язик заплітається? Проходьте далі.
А.
Наступна замальовка максимально класична, знайома всім і кожному. Називається дуже просто «Епічне повернення додому».
Та й все.
Скотина!
Ай-яй-яй!
Худоба!
Ай-яй-яй!
Непотріб! А ми ще в хату лізем! Ні, ти в хаті спати не будеш!
Ай-яй! Ай-яй!
Ти будеш сьогодні спати на дворі, та мені вже стидно людям в очі дивитися!
Ай!
Нащо ти так п'єш? Чого ти так бухаєш? Я тебе питаю, Лена!
Ну так перший дзвінок.
Лена, то свято для дітей.
Дзвінок для вчителя!
Ой, та прошу йти спати, скільки не можу. Друзі, наступна замальовка носить відверто пікантний характер. І так уявіть собі, дуже самотня дівчина купила собі дуже велику м'яку іграшку.
Мені сумно. Хм.
Я люблю тебе.
Хоч хтось.
Я люблю тебе.
Боже, як приємно чути ці слова. Я вже рік як з Ігорем розійшлася, а мені того ніхто не казав.
Він придурок.
Ще той, а я?
Ти принцеса.
Боже, як ти гарно говориш. Шкода, що ти тільки іграшка, і від тебе нема ніякого толку. А мені так мужика треба. Хм. Я люблю тебе.
Друзі, класична студентська замальовка. Заочник прийшов здавати іспит. Здоров. Скільки?
Що, скільки?
Ну, скільки треба заплатити, щоб здати твою херню?
Я не розумію, що це за наглість. Що значить скільки? Ви маєте знати предмет.
Ти що викладаєш?
Психологію.
Ти чого ти психуєш? Тебе як звати?
Валерій Михайлович.
Михалич, ну дивись, що ти викладаєш, я знаю. Як тебе звати, я знаю. А це вже тверда троєчка.
Яка троєчка?
От і я думаю, яка троєчка, якщо я на п'ятерочку йду.
Так, то вже хамство, я закриваю при вас відомість і вас відраховано.
Чекай, чекай. Ми з тобою якось неправильно почали розмову.
Добре, давайте почнемо її нормально.
Михалич, скільки я маю заплатити, щоб здати твою херню?
Я вже закриваю відомість, відраховано.
Та що ти психуєш? Я просто приніс п'ятсот доларів і не знаю, то багато чи мало?
Мені здається, ми якось неправильно з тобою почали розмову. Два на два.
Чотири.
Ні-ні-ні, сьогодні то тверда п'ятерочка.
Друзі, ви знаєте, для кожного чоловіка насправді найважливіше і найдорожче в житті навіть не його подруга, а його автомобіль. Хлопець посварився з дівчиною.
Лена, Лена, будь ласка, будь ласка, заспокойся.
Та я спокійна.
Лена, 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 будь ласка, я тебе дуже прошу, я тебе благаю, не роби того.
Ах ти ж кабель.
Лена, просто послухай.
Ні-ні-ні-ні, то ти послухай.
Лен, ти би зараз себе в дзеркало бачила.
Точно, дзеркало.
Та ти можеш заспокоїтись і вислухати мене!
Що?
То не моя машина!
А я знаю, то тої курви. Тримай. Чик.
Що ти робиш?
Алло, поліція? Тут якесь дурне вашу машину побило. Да, приїжджайте, в мене фотки є.
Що ти робиш?
Ей, ей! Дует Володимир і Великий, Валентин Сергійчук, Володимир Жогло!